Всім привіт, ви на каналі Дизлайк, і сьогодні ми будемо грати в який мем ліпший. Four, Саша, привітайся.
Всім привіт-привіт.
Так. Сігма. Ні, я наліво. Саша, ти куди?
Вон туди. Бота Бота Сигма.
Так, Саша на. Так, я на синьому. Я Сашу відкинув, ви бачили?
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Ау!
То я удар.
Я остатніх все
Все, я.
замахали. О, гдак, дік, дак, да. О, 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 о.
Диви, я останній щось стою. Ти що?
Що?
Я останній.
Так,
Я відкривати буду боксик.
я чекаю. Дуже таке. Точно не то. Ну. Давайте на Фредді Фазбера. Бо ви знаєте,
Фредді Фаспер!
Ви знаєте минуле відео, як ми на кінці минуле відео.
Фредді Фаспер.
Так. І мені здається, о, нас більше набагато. Йдіть сюди, на. Ти навіть не втікай.
Я не всіх зарубаю зараз.
Не тікай.
Ой, ой.
А ти ж, а ти де? А ти стоїш? Чи ти з нами?
Я стою.
Лупим.
О, мене хтось зарізав.
Я його забив.
Все.
Я перше місце.
Я третій. Та ні, я четвертий. Я четвертий.
Чекайте, даємо голос. Поїхав.
Я візьму, відкрию кейс.
Я не хочу поки що. Понятно, що вже ліпше.
Угу.
Чекайте.
Yo, why is you playing me, yo? My fault, OG. Nah, ain't no my fault. Run your pockets, yo. For what?
То я не знаю. Ну, я знаю. Ось це, то понятно.
Як вже починати? Фредді Фаспер.
Ну, давай.
О, така крута. Я теж.
Всі! Всі за то! Я друге місце.
Я третє. А хтось перший.
Давайте.
Так, де?
Sticking out your gyatt for the Rizzler.
Фе.
You're so skibidi.
Я не знаю.
Я знаю.
You playing Minecraft. I like it cut, G.
А, ну то понятно, що ліпше.
О, понятно. О, ти бачив, як я підстрибнув щось?
Лакі кач.
Я спочатку поміняю ружку.
Трасу.
Катана.
У мене є карамбіт, карамбіт, карамбіт.
В мене нема.
О, серйозна битва.
Опа, опа.
Лупим, лупим.
Давайте, о, о, сігма.
Ой-ой-ой.
Я всіх забив.
Я першого забив.
Я не збив.
Нічого собі, лупим, давайте.
О, я Я забив.
Я за свою команду.
Я за свою. Ну, я підкинув наверх, прям на лоб.
У мене останній патрон і мене нема. Ай!
Все, мене хана. Все, мені хана.
А, ні. Ні.
Sticking out your gyatt for the Rizzler.
Ну та прикольно, але Лакі Каджі. То ліпше трохи. О, чекайте.
Who painted the Mona Lisa? Mona Lisa. Yeah.
Понятно.
Мона Ліса.
Da Vinci?
Да Вінкі? <laughs> То я знаю з Тіктока.
Понятно куди.
То коли, знаєте, ви в PUBG, PUBG Mobile, сидите в хаті, дивитесь, отут чотири шага, заходять отак всі з тими мініганами тими.
Що?
Ні, о! Ай!
Вай, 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 вай. Ну, вай, вай.
Bye, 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 bye.
Все, bye-bye. Чел, bye-bye.
Ух, я його запустив.
Все.
Нічого собі він мене влупив. Ми його вже майже добили. І мене одного забив. А давайте я за той час відкрию. Ото що таке. Ага. Відкриваємо ось цей кейс. Давайте Лега чи що там ні.
Я на п'ятому.
Так. Підписники, не забувайте підписатись на мій канал, коментувати відео. Чекайте.
Я буду дивитися. А що сильніше? Точно?
Чекайте. Я не знаю.
Буду казати.
Ну так. Ну я знаю, що я вибрав. Хом'як під вентилятором.
Я тоже.
О, сюди вали.
Bye, bye, bye.
Чисто Саша цілу виду. Май, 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 май.
Треба. Все,
Я його забив. Перше місце.
Я на другому.
Під вентилятором.
Да.
Інтересно, як вони то зняли те відео, як хомячок дивився.
Я попробую. Мене хтось кинув.
О, чекайте.
Я не можу встати.
Помри.
Is a number.
Не знаю.
That's the wrong number.
А! То я знаю.
Я все. What a sigma.
Гігачат. Сусі. Сусі бака.
What a sigma. What a sigma.
Що собі вони мене зараз заб'ють?
Опа, га-га-га. Мене теж.
Мене забили.
Га-га.
Чекайте.
Давайте, давайте.
Аура.
Я один залишився.
Аура нема, слеш теж посил нема.
Сам мене хана.
Є тільки. Ну, давайте візьмемо. Фло, патрол, Чіпі, сісю, с, су, су, си, си,
Що робиш? А ти де то зробив?
си, су, су. Чекай, на.
Open the door. Open the door.
Чіпі. А давайте візьмемо реально чіпі, чіпі, чапа, чапа, рубі, рубі, рубі.
Я бачу, куди.
Всі десь туди підуть. А що буде, якщо я?
Я граю. А я
Дивіться. Що зараз буде? Всі проти мене. Спорим? Всі проти мене. Нас двоє, давай! Віджуха чи приджука, давай.
Чупрджуха, папачуха. Тебе зараз заб'ють.
Та ти мене забив. Та ти замах. Я тобі зараз відповім.
Перше місце!
Крутий.
Ножки ще тобі ніколи не стояли.
Угу. Після моїх.
<laughs>
Саша, ти не шариш. Я шарю.
Та я знаю.
Угу. Два серйозних. Ні.
Я його в YouTube шортах бачу.
Та ти дивіться, підписники, він дивиться на мене, куди я пішов.
Ну.
Все, я не дам дивитися. Все.
Ні, не дивись.
Все, не буду дивитися. Я відсяду від нього. А, ми вирішимо.
Е, а чого я шостий? А?
Все, чекай, то що за переворот?
А ти що
О, все.
Ти до сьомого. Я візьму лакі.
<laughs>
Ну, тяжко, тяжко.
Ну.
Ну, то тяжко.
Дивіться, прочитайте. Чіпі чат. Чіпі чат. Ні, я не знаю.
Я вот сюди.
Давайте. Поїхали. А, кастрації. Ай-яй-яй, зараз буду нам хана.
Трансляції, трансляції.
Дуже буду заробили нас.
О, Денис мене щось відкинув.
Нам хана зараз буде. Підписники. Ай, де?
Як не робив? Хоча якось на четверту.
Угу.
А ні, на п'яту.
Відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо.
Я на друге ліжко.
Хочу чіпі чапа, чіпі чапа, чапа, чапа.
Щоб ти за мною не дивився,
Так, дивимось. Чіпі ноп. <laughs> Я, ну, файно, смішненько, смішненько. Хабі, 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 хабі. Ну, то понятно, що ліпше.
Опа. Тіпі, тіпі, чапі.
Хабі, хабі, хабі. Ай, йдіть сюди, всі за те, що не вибрали. Хапі, хапі, хапі.
Забігай.
За те, що не за хапі йшли.
На хату не пішли, і ми з тобою.
Самі винуваті.
Так.
Бачили?
Я п'яте місце.
Пішли. Фу.
What the Sigma? What the Sigma?
What the Sigma?
What
What the Sigma?
I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Ну. А, тут серйозно буде. Серйозна заруба. Ти за червоних? Я теж. Давайте! Це серйозна заруба. Я одного забрав. Я другого забрав. Сюди!
Ти зрубай.
Перше місце!
Да!
Ми виграли. Я дуже сильно тащив, ви бачили самі. Що? Та давай, дивимося. О, сюда! Это Сигма, это убийца, да? Нет, это бизнесмен. Это семейный бизнес. Перше місце! Ти друге.
Ре. Ой, ну.
Так, у мене 225.
You playing Minecraft. I like it cut, G.
Так. Ти що?
Понятно куди.
Понятно. Сюда, сюда.
А от такі меми смішні вибрали.
Угу. Я би саме більше хотів би нагонця. Один.
Вряд ли.
Угу.
Містер Біст там всі.
Мистер Бис, я сріз, мистер Би, посмотри вниз, там мистер Бис каратист.
Я теж. Я хотів то тільки сказати. Я в сьоме місце.
А як ти рахуєш?
Диви, диви, отого, диви. Після третього з другої сторони.
Та ти ніяке місце наче.
I need more bullets. I need more bullets. I need more bullets. I need more bullets. Bigger weapons. Bigger weapons.
Що? Нічого не поняв. Якщо що, я пацан. Ви жорстко не судіть.
О.
Не осуждаємо.
У мене пацана такий виходить.
Ми програли, так? О, сюда!
Вирубай його, Денис. Вирубай.
Смертельний файл.
Вирубай його.
Нічого собі. Сюди йди.
Ти, вирубай.
Ну.
Ой, я вибив тебе.
А ти одного забив. Що, я теж забив. Перше місце.
Я на третьому. Правда, мої ножки там стояли вниз.
Зараз буде. Що? Чисто Саш. Так. Там що? Ну, понятно, що ліпше. Ну, то в нього нусера.
А, мене викинули.
А, сюда!
Ну я ще завтра
Я теж.
Ну, я там десь було ще метр.
Угу. Просто десь хотів до того. Та давайте лупим, пацки. Все, я його завалив.
Давай, вирубай.
Перше місце.
Сюда, мій король.
Дивіться, Саша стрибає. О, у мене же ще раз покручу. Плюшечку, ну давайте легендарку. Ну тут що?
El que quiera perder el tiempo.
А,
Tú sabes lo que es.
<laughs> Тікток все пам'ятаю, все. <laughs> Понятно, що зараз Саша пойме, за що я говорив. Він піде за мною, хоч він не бачить. А ні, Саша проти мене. За Сашу. А, проти Саші. Що? Саша отлетів. Остатня дівчина. Лупим всією командою. Що?
Денис, а ти де?
Мене перекинуло на другий сервер.
Як на другий сервер?
Не знаю.
Sticking out your gyatt for the Rizzler. You're so skibidi. You're so
Ну, ми же так будемо закінчувати. Ну, бачите.
Shadow Wizard Buddy Gang. We love casting spells.
Бачите, тут просто самі меми. І що?
El que quiera perder el tiempo. Del diablo, tú sabes lo que es.
Ну, з вами був я, Денис Лайк, ось цей чорний пацанчик, Саша, і всім пока-пока!